Річної давності, тому що це була робота трошки раніше. Ми півтора року назад були під обстрілами, приїхали в музей подивитися Одесу, все інше. Робота називається «Контрабас на Ланжероні». Ланжерон — це відомий пляж Одеси. Ми приїхали дивитися музей, там, ну, просто погуляти пару днів в вихідні в Одесі. Але в музей ми не попали, тому що якраз напередодні ввечері, от завтра у нас заплановано було це, прилетіло прямо в музей, розбило вікна, там, ну, коло музею, вони по порту лупили. І переживається це все, ну, ми чули вибухи і все інше. Оці всі нюанси якось у мене виникла ідея зробити Одесу. Але Одесу та, ну, того часу, який я, як завжди, чим славиться Одеса, да? Це, ну, контрабас. Ну, скажімо так. От тому я знайшов такий хитрий спосіб показати контрабас, прив'язку до Одеси, Ланжерон, оце знайомі ці скульптури на Ланжероні. Але контрабас, він, оцей самольотик, він от такий контрабас в наші часи. Той, який ми замовляли, він нам не потрібен, і він летить, і бомбить, і оце той контрабас нашого часу.